І випхати на вибори свою партію і свого кандидата в президенти.
Я можу договорити?
Ні, зараз я закінчу. Я розказую, про що можна говорити у нас. Дотримуйтесь теми. Нам треба конкретно на вибори свою партію і свого президента. Проект закону вже пише Росоха. Йому треба зібрати пару тисячок. Ми проплачуємо всі оці наші видатки. Сервер проплачуємо, рекламу проплачуємо, канал і все інше за наші гроші. Хочете, допомагайте. Саме головне — зібрати коло себе людей. Ви не тільки до нас заходьте сюди, збирайте, гуртуйте коло себе людей. В Польщі, в Германії, в Україні згуртуйте людей. Нам на цих виборах уже потрібно стати законодавцями.